Усім привіт! Ви на каналі У пошуках мотивації. Радий вас вітати! Дякую вам за те, що зі мною. Дякую за те, що переключились та дивитесь це відео. Дякую вам за будь-яку вашу активність на цьому каналі. Дякую вам за це. Нагадаю вам про свої корисні канали. Основний канал У пошуках мотивації та канал з книгами УПМ Книги. Посилання на них ви зможете знайти в описі під цим відео. Якщо вам подобається тематика мотивації та саморозвитку, не зволікайте, переходьте та підписуйтесь. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових корисних роликів. Яка основна ціль сьогоднішнього відео та на чому ми зупинимось більш детальніше? Що таке закон притягання? Яка його основна функція та особливість? Що це за природній закон і який вплив він має на наше життя? В яких моментах ми його використовуємо та проявляємо? Якщо вам цікаво дізнатись відповіді на ці питання, то додивіться це коротке відео до кінця. Закон притягання охоплює усі людські царини життя. Як це відбувається? Майже у всіх випадках ми його просто не помічаємо, адже це відбувається не підсвідомо. Але факт залишається фактом, адже це все залежить від нашого способу мислення, від наших дій, результатів, можливостей та очікувань. Іншими словами, подібне притягає подібне, схоже – схоже. Чому саме від нас залежить так багато? Адже наш спосіб мислення і є прямо пропорційним тому способу мислення тієї людини, яку ми зустрінемо на своєму шляху. Сюди ж відноситься все те, що я сказав раніше, та не тільки. Будь-який наш прояв, будь-яка наша ефективність, будь-який наш результат безпосередньо впливає на закон притягання. Тут, де ми зараз знаходимось, саме в цьому оточенні, саме в цій реальності, це і є те життя, про яке ми думали весь цей час. Це і є те життя, на яке ми зараз заслуговуємо. Та чи варто змінюватись? Та чи варто змінювати оточення своїм способом мислення? Я вважаю, що так, адже саме цим методом я притягнув найкраще у своє життя. Кожна емоція має свій власний вплив на ту чи іншу ситуацію. Якщо ви почуваєтесь прекрасно, якщо ви насолоджуєтесь життям, якщо ви життєрадісні, отже саме і таких людей із такими ж емоціями ви будете притягувати у своє життя. І саме такі люди будуть вашим оточенням, люди, які будуть вас надихати, люди, які будуть вас розвивати та заставляти розвиватися. Саме такі люди, саме таке оточення варте вашої уваги. Тому ще раз задумайтесь, в якому оточенні людей ви знаходитесь, можливо, щось потрібно змінити? Те ж саме відноситься до багатих людей, до дуже багатих людей. Мільйонери будуть завжди тусуватися з мультимільйонерами, а мультимільйонери будуть завжди тусуватися з мільярдерами. Чому ж так важливо перебувати в тому оточенні, яке вище за вас рівнем? Та тому, що у цього оточення буде що повчитися. І я вважаю, що такий розвиток, такий прогрес серед оточення розумних людей і являтимуться для нас пріоритетними. Що насправді відбувається? Ми розвиваємось, ми вдосконалюємось, Ми починаємо мислити більш позитивніше та продуктивніше. Пізніше у нашому житті починають з'являтися такі ж самі люди із такою ж філософією. Вони розвиваються, і ми разом з ними. Ми не втрачаємо ентузіазму. Кожна сторона провокує іншу сторону, протилежну на успіх. І саме в такому контексті розвитку побудоване наше життя. Ми або розвиваємось, або ні, або діємо, або стоїмо на місці. Вкотре повторююсь, що все залежить тільки від нас. Кожен наш крок фіксує наше майбутнє. Кожна наша думка фіксує те оточення, в якому ми будемо завтра жити. Помічайте тільки плюси, не замикайтесь, будьте вільними та терпеливими. Адже той, хто чекатиме та очікуватиме найкраще, отримає це. Робіть все можливе, щоб ваше позитивне оточення відповідало вашій реальності. Провокуйте кожен свій шанс на пошуки розумних людей. Люди, з якими вам буде комфортно розвиватися та процвітати. Люди, з якими вам буде комфортно розвиватися та досягати мрій. Бажаю вам бути відвертими та чесними перед собою. Будьте тими, хто знає, що хоче, як до цього наблизитись та досягнути. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюсь, воно вам сподобалось. Нагадаю, переходьте та підписуйтесь на мої корисні канали. Посилання ви зможете знайти в описі під цим відео. Також у мене є власні соціальні мережі. Там завжди найсвіжіша інформація, цінна інформація, яка чекає саме на вас. Не забудьте поставити вподобайку, якщо це відео виявилось для вас корисним. І по традиції бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!